Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Всі без винятку пінгвіни першокласні плавці. До того ж вони вміють чудово пірнати. А ось літати вони, на жаль, не вміють зовсім. Та й по землі вони пересуваються дуже незграбно. Тіло пінгвіна покрито пір'ям з боків. Забарвлення пір'я та самих пінгвінів у всіх однаково. Темна спинка і біле черево. Ці безкрилі водоплавні створіння живуть тільки в землях південної півкулі. Більшість мешкає в Антарктиді. Більш свого часу пінгвіни мешкають у воді. Вибираються пінгвіни з води для відкладення яєць і в очікуванні потомства. Пінгвіни часто ковзають на животі по льоду і снігу. Це їх спосіб розваг. Пінгвіни – колективні істоти і живуть не просто сім'ями або зграями. Для роботи нам знадобиться аркуш синього кольору, кольоровий папір, клей, пензлик, ножиці, ватні диски, серветка. Спочатку виріжемо два круга з чорного кольору. Перегортаємо на іншу сторону. Один круг меншого розміру і другий більшого. Та все це виріжемо. Так, це у нас буде голова і тулуб нашого пінгвіна. Зараз зробимо два круга. Це буде наше оченята із такого маленького прямокутничка. Складемо його навпіл. І ось виріжемо навіть не круги, а такі, як овали. Ось так. Синього кольору теж саме зробимо. Оченята нашого пінгвіна. Лобик зробимо ось так. Складемо опять навпіл наш прямокутничок. Тримаємо, де у нас лінія згину, і відрізаємо кути.
З однієї сторони та з другої. Це у нас дзьобик нашого пінгвінчика. Ми зробимо обличчя нашого пінгвіна. З одного із ватних дисків відріжемо ось так. У нас вийде таке, мов сердечко. Зараз виріжемо крила. Прямокутник чорного кольору складаємо навпіл і вирізаємо два овала. Ось так. Робимо лапки, складемо оранжевий папір навпіл і намалюємо ось так ласти нашого пінгвіна та виріжемо. З білого кольору зробимо кригу, ріжемо ось так такі трикутнички, вирізаємо. Починаємо збирати. Спочатку крига, потім тулуб нашого пінгвіна, крила, голова, тулуб, животик. Так. Нам залишається все це приклеїти. Ось такий пінгвін вийшов у мене. А які вийдуть у вас? Надсилайте фото. Чекаю. Гарного вам настрою. До зустрічі, малята!